Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я хочу показати вам комплекс вправ для шийно-грудного відділу хребта. Принагідно я хочу вам нагадати про свій марафон «Стоп ліки» та «Стоп ліки 2», який гарно пропрацює усе тіло. Тому, якщо вам буде цікаво, тоді пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти ви знайдете внизу в описі під цим відео. Руки ставимо на пояс і повертаємо голову в ліву та в праву сторону. В одну сторону робимо вдих, в другу видих. В одну сторону робимо вдих і в другу видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Повертаємо голову в сторону, опускаємо вниз, робимо видих і підіймаємо вгору, робимо вдих. Видих, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Повертаємо голову в іншу сторону. Опускаємо вниз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Опускаємо голову вниз, робимо видих і піднімаємо вгору, робимо вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо внизу опущеними і підіймаємо плечі вгору. Вгору. Видих, вниз, вдих. Вгору. Видих, вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо в замку і підіймаємо руки вгору. Відводимо назад. Робимо 1, 2, 3 і повертаємося в початкове положення 4. Ви маєте відчувати, як у вас витягується грудний відділ хребта. 1, 2, 3 і 4. В попереку прогинаємось. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Завершили вправу. Наступна вправа. Відводимо руки назад. Назад. Видих і вперед вдих. Назад. Видих і вперед вдих. Також повертаємо голову назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо пружинки в довільному порядку. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо перед собою і зводимо руки в ліктях. Вперед видих. Назад прогинаємося в попереку, лопатки зводимо, робимо вдих. Тоді знову вперед видих і назад вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечима почергово назад і вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І робимо на другу сторону. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі і підіймаємо руку вгору по діагоналі. Відводимо лопатку назад. Ви маєте відчувати, як у вас витягується грудний відділ хребта. Робимо видих і повертаємось в початкове положення, вдих. Друга рука, видих і повертаємось в початкове положення, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, попрацюємо на статику. Тримаємо руки перед собою і стискаємо долоні на 3 секунди. 1, 2, 3 і 4. Розслабили руки. Тоді знову тиснемо руку до руки. 1, 2, 3. Розслабили. 4. Ви маєте відчувати, як у вас включаються грудні м'язи. 1, 2, 3. Розслабили руки. 4. Тиснемо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам подобається те, що я роблю, якщо ви хочете підтримати вихід нових роликів, то вся необхідна інформація є в описі під цим відео. Там є всі посилання. Але самий крутий формат – це оформити щомісячну підписку на BuyMeACoffee, Patreon або на самому YouTube. І за це я буду вам щиро вдячний. А я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Здоров'я, миру та добра. До зустрічі, друзі!
Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети. Йому говорили не вийде, він, дивлячись в очі, сміявся. Кожен маленький крок важливий. Віктор, не зупиняйся. Вставай, вставай на ноги, продовжуй тренування, мрії здійснюй всі свої та уперто йди до своєї мети.